Ерін Кас. Вітер змін. Читає Ірина Чураченко. Розділ перший. Бажання. Кіра. Тільки поглянь, яка краса! З захватом промовляє Рита, коли виходимо на вулицю. Казкова, погоджуюся, виставивши руку долонею вгору. На неї одразу падає декілька великих сніжинок. Вони швидко тануть, лишаючи по собі лише маленькі холодні краплі. У таку чарівну ніч всі загадані бажання обов'язково збудуться. Вітер приносить зміни, не можна втрачати шанс, говорить серйозно. Знову ти за своє, усміхаюся з її наївних мрій. Вона піввечора готувала список бажань, щоб жодне не забути. І головне, загадує їх на Різдво, а не на Новий рік. Так, не знову, а завжди. Виходить з-під накриття, розставляє руки в сторони і починає кружляти під справжньою завірюхою. Мете сьогодні з самого ранку. Зима прийшла вчасно, створивши для всіх різдвяну казку. І сніг такий красивий, наче під замовлення. Я люблю сніг і зиму теж, а свята просто обожнюю. Це єдиний час, коли можна побути зі сім'єю і насолодитися спілкуванням. За традицією сім'ї Яворських у свята ніхто не працює і не згадує про офіс. Жодної реклами аж до завершення свят. Менше треба бажань у голові зберігати, говорить за спиною Макс. Виходить з будинку і стає поряд на ганку. Ненароком збожеволіти можна, хмикає, киваючи на Ритку, а я починаю сміятися. Ей, ви чого там стоїте? Снігу боїтеся? Підколює Рита. Ну, добре, хитро промовляє Макс, накидає капюшон, швидко спускається зі сходів і через секунду на все подвір'я лунає писк Рити, а вона опиняється лежачою в кучугурі снігу, яку тато накидав за цілий день. Рито, цього бажання не було у списку? Сміюся з її виразу обличчя. Вона вся біла, наче сніговик, але щаслива, аж сяє. Тобі допомогти чи сама впораєшся? Макс повільно наближається до мене. Ні, я не хочу. Сміх стримати не вдається. Повільно відступаю до дверей, але брат-спортсмен ловить мене за шкірку і за секунду опиняюся поряд з задоволеною Риткою. Малий поганець, шиплю, струшуючи з себе сніг. Я все чую, протягую, прямуючи до воріт. Ти куди зібрався? Забіжу до кроля і назад, кидає і зникає за парканом. Це хто такий? Що за звір? Питає у Рити. Друг. Його батьки купили будинок на сусідній вулиці. Він ще на стадії ремонту, але там сьогодні ціла компанія зібралася. То він тому такий смиканий сьогодні?
Sample complete. Ready to continue?